Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Володимир Солом'яний. Працюю менеджером технологічного супроводу компанії «Лідея» в західному регіоні. Сьогодні хочу познайомити вас з сортом сої ЕС Фавор. ЕС Фавор відноситься до дуже ранніх сортів з періодом вегетації 90-105 днів. Основні характеристики – це високий вміст білка в зерні 41,3% і 21,2% жиру. Даний сорт рекомендуємо висівати з густотою, щоб на період збирання було 700 тисяч стебел рослин. Висівати даний сорт рекомендуємо з міжряддя від 12,5 см до 30 см. Це є оптимальна ширина міжряддя при такій густоті для даного сорту. Сорт сої ЕС Фавор має хорошу ознаку високе кріплення нижнього боба, яке становить 11,3 см. Маса тисячі зерен складає від 192 грами. Ознака зерна – це є світла зернина з темно-коричневим рубчиком. Даний сорт забезпечує врожай 42-43 центнера, залежно від погодних умов врожаю. Досить гарно підходить для харчової промисловості. Дякую вам за увагу. Бажаю хороших врожаїв з даним сортом.